На зміну весняному теплу арктичний холод. У Вінниці та по області синоптики прогнозують різке похолодання. Вночі морози, вдень лише кілька градусів тепла. Місцями можливий мокрий сніг, а вітер посилюватиметься до 20 метрів на секунду. Поступове потепління синоптики прогнозують після 20 березня. Рятувальники також закликають бути обережними через сильні пориви вітру. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, розлогих і старих дерев.
Прохолодна погода обумовлена вторгненням арктичного повітря на нашу територію. Це буде ще спостерігатися декілька днів до 20 числа, 18 та 19. Вночі температура 3-8 градусів морозу, день 1-6 градусів тепла. А з 20-го очікуємо потепління в зв'язку з переміщенням теплої повітряної маси з південного заходу. Вдень може вже бути температура до 14 тепла, а вночі від 3 тепла до 2 морозу.